Доброго дня вам, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Volkswagen Tiguan S E дві тисячі вісімнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два літра бензин на повному приводі в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без подряпин, дуже доглянутий, задній ряд тонований, має задні парктроніки, задню камеру, місткий багажник для подорожей в ідеальному стані, лакофарбове покриття без нарікань. Переходимо до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає великий шкіряний диван, доглянутий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, маємо підлокітник для зручності пасажирів, розеточку дванадцять вольт, ю ес бі, склопідйомничок, музику, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісло без пошкоджень, без п'ятин, без царапин. Маємо склопідйомничок, електрорегулювання сидінь, датчик світла до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, нову мультимедію, навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто доступно в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.